Так, дівчатки і мальчики, доброго дня, вечора. Нам усім побистріше до, до, добратися нам до перемоги нашої. Уже не кажу побєди, кажу перемоги. Дай Бог нам усім добратися, дождатися і, і жити в спокійствії. Так, почнемо з того, що гадаємо те, що гадаємо на Viber. Пишемо тільки на Viber. Дівчатка, хлопчики, пишемо тільки на Viber. Ніде більш не відповідаю. На Viber, навіть на Viber пишете, я дуже мало людей, яких вспіваю от чуть-чуть відповісти, чуть-чуть взяти для гадання. Тобто нічого нікуди не пересилаємо, нікуди, поки я не напишу, і ви не прочитаєте, що то так ви шлете, я назначаю день, время, нічого не шліть, нічого не цей. Потому що, потому що, потому. Потому що не можна об, о, о, необ'ятне об'ять. Понимаєте? От вибрала чуть-чуть там, якщо є время, не вибрала, значить не вибрала, ну то так виходить. Поки місь так виходить. Головне, щоб і ви там не переживали за те, що ви переслали. Я була спокійна, якщо я назначила в такий день, я знаю, що я на телефоні, я знаю, що я з картами, я з тією людинкою обов'язково побалакаю, все зроблю те, що треба зробити. Так що будьте, будемо всі взрослими і розуміємо, що це, ну, то так виходить поки місь. І давайте подивимося, візьмемо от прогноз до кінця року. По місяцях, по чуть-чуть, по чуть-чуть. Візьмемо карти. От буду дивитися квітень-травень, давайте от візьмемо, хай квітень йде, ну ми візьмемо на квітень. От іменно е, ну, на війну, на війну. Подивимося на війну, як воно буде показувати карта, коли які переломи будуть, що воно буде, як воно буде. Давайте візьмемо квітень. От візьмемо три карти на квітень, як воно показує нам квітень. Ну, Україна заходить в свою силу. Все одно, при тому, що в нас от все воно так іде, старший аркан сили. Все одно от квітень вже переломний період того, що Україна переходить в карту сили. Тобто ми заходимо в свою силу. Ми заходимо, от тут дівчинка укращає льва, тобто ми цю ситуацію, считай, ну от по цій карті, як починаємо контролювати. Тобто хай там чогось не вистачає, хай там все воно понятно, все ніхто до цього не готовився, от воно вийшло, як вийшло. Но все одно по цій карті починає Україна, ми балакаємо за Україну, за ситуацію, що з війною, примерно, починає контролювати цю ситуацію. Тобто от вона укращає цього льва. Тобто і ми укращаємо, то ситуація вже йде в Україні більш-менш під контролем. Тобто, ну, понімають люди ті, що повинні понімати, як воно, що воно происходить. Карта мага, ну бачиш, опять же, карта мага – це карта сили. Тобто в цій карті вся, вся колода Таро, вона в цій карті. Тут і жезли, тут і пентаклі, тут і мечі, тут і кубки, все. Все. І от ми сильніші стаємо, тому що, во-первых, і ума в нас додається, там, і, і зброї додається, і всього, всього, всього. Ну от ідемо ми Ну, сильніші через те, що по карті мага. Тому що і люди навчені трошечки, може, підучили їх. Тобто все, все те, що треба, от ми робимо все, от квітень падає. Три старших аркана падає. І карта влюблення. Ну, тобто теж третій старший аркан. Карта вибора за нами. Тобто зараз, ну як правильно сказати, от у війні е- скрипка, чи як там кажуть, скрипка, головна скрипка, считай, вона в Україні. Тому що, во-первых, три старших аркана це раз, і карта вибора за нами. От тоді, коли ми почнемо, от тоді ми й почнемо. Там наступлення, відступлення, заступлення. Тобто тоді, коли це ми почнемо, коли Україна почне, от тоді воно і почнеться. От на квітень місяць. І давайте оцю одну карту буду брати, хоч одну. Бо время воно багато затягне. Давайте хоч одну карту візьмемо. Ну і карта рибки. Хороша карта. Дело в тому, що не хороша війна, не хороше те, що відбувається, ну більш-менш наші воєнні, наші всі, вони вже як риби в воді. Тобто кожна людинка розуміє та, що там на війні, вона розуміє, от куди, що, за чим, як, тобто більш поняття, ну, от більш поняття в людей, як воно, от, як воно должно бути, як воно, от, от як воно. Тобто карта це показує. Так, беремо травень. Давайте так, щоб недовго. Бо затягнемо на місяці. Ну, давайте беремо травень двадцять третього року. Ну, квітень все одно переломний іде. Ну, тут, бачиш, тут восьмерка пентаклів іде. Тут уже карта конвейера. Тобто все на рельсах, все по конвейеру, кожен знає, хто що робить, хто що поставляє, хто що вистрілює. Ну, тобто тут вже йде робота повним ходом. Ну, жертви. В травні ще є жертви. Є жертви. Ну, дело в тому, що це жертви не наші, тому що за цим іде тройка кубків. Це жертви, які ми будемо празднувати. Через оці жертви в Україні праздник падає. Тобто по повішеному це жертви, ну тройка це робота людська, по восьмірки пентаклей. Щоб ці жертви були, тут восьмірка пентаклей йде. Тобто е, хтось робить над тим, ну робить, ну, люди займаються цим, щоб були ці жертви. І карта праздника, ну, для всієї України казати праздник. Тому що в травні місяці дуже багато жертв. Ми свої жертви б не празднували, якби це воно в Україну касалось, ну ніхто б цього не празднував. Тут карта праздника. Для людей праздник по тройки кубків іде. Емоціонально, праздник, слава Богу, що так. Беремо червень. Тут я це я колоду візьму там в кінці пару карт та й все. Оце. Візьмемо червень тепер, давайте три карти. Червень місяць. Карта праздника. Вже карта праздника. І опять жертви йдуть. І опять от тасую цю колоду карт, і опять те саме береться. Опять ми празднуємо, тому що опять жертви. Тому що є що празднувати. Ну і третя карта, і пуста карта. А далі воно вже тут як карта ляже.
Тобто два місяці в травні і в червні йдуть великі жертви по карті. Далі йде пуста карта. От що далі? Ну, це, ну, от, примерно, ця карта показує так, що далі? Ну, от куди далі Україна йде, як вона, наскільки вона готова йти, що вона готова робити. Ну, тобто тут, тут опять йде. Ну, жертви положили два місяці, а що далі? Ну, от рішає в нас, хто займається цим усім. Червень, липень. Липень. Беремо липень місяць. Три карти. Сонце, дев'ятка пентаклей і карта умеренності. Ну, в липні тут уже, тут уже ж бачиш, карта щастя. Для України, по крайній мірі, карта показує карта щастя. Всі все понімають, всі більш щасливі стали. Дев'ятка пентаклей. Ну, карта, взагалі, для України це падає люди самодостаточні. Якщо беремо в цілому країну, то люди самодостаточні. Тобто по карті щастя, ну да, ну, як сказати, нема до кінця щастя от по сонцю і по умеренності, тому що є, ну як сказати, ну, як, є, чого, є причина, чого можна сісти і поплакати. Тому що хтось приїде на коні назад, победителем. От на білому коні людина приїде победителем, а хтось не приїде вже. І чи, через що карта показує по уміряності і по цьому, от щастя воно таке, со сльозами на глазах. Тому що, слава Богу, ті, хто вернуться, вернуться, ну хто живі остануться, а є же ж і не таке. Понімаєте, через що карта, вона йде по уміряності. Тобто, тобто тут радуємося, а тут, а тут не дуже радуємося. Липень це ми брали, серпень беремо. Серпень. Серпень. Ну, тут в серпні, бачиш, карта. Ожидаємо пажів, тобто от вже карта ожидаються, ожидаємо пажів, так як додому, не додому, ну все одно. Ну, багато людей, ті, що, ну, тих, що ждали своїх там рідних, по пажах це фігурна карта, це люди. Тобто ті, що ждали, ті дождалися. Понімаєш? І все ж, це ми за серпень дивимося, да? І карта, що по карті нульовому аркану, то все починається як з нуля. Тобто для багатьох життя починається, ну, життя починається як з нуля. Тобто, кого може бути й домів немає, кого того сього немає, ну, тобто, от по нульовому аркану починаємо все заново. Тобто, і будуть сім'ї, які будуть починати от все заново. Тому що не буде, не буде, що непогано карта показує вересень. Давайте беремо вересень.
Вересень двадцять третього року. Вересень. Беремо. І тут нульовий йде нульовий, карта тут з пентаклі йде. Самі ви бачите карти, тим більше, хто хоч чуть-чуть понімає, ви самі бачите, що, ну, от, примерно кожен місяць йдуть непогані карти. Крім того, що, от, е, знаєш, як ото душа не може радуватися повністю. Потому що, потому що, потому, потому що війна. Потому що війна. Тут теж шанс. Тут два старших аркана, карта мага і карта дурака. Ну, то есть теж карта, ну, знаєш, це теж вже йде карта те, що Україні даний шанс. Хоча б після цього всього почати по-другому. Зможуть українці, зможуть, не зможуть, ну тут ніхто нікому не винуватий. Тобто теж це понять треба, що по-своєму, ну як сказати, такі ситуації, мабуть, Бог і дає, чи Бог дає, чи хто там дає, для того, щоб от, е, ну, люди могли подумати, обдумати, і як то почати по-другому думати, жити і все остальне. Тому що двічі, на, ну, двічі підряд іде карта нульовий аркан. Тобто починайте з нуля. Треба воспользуватися тим шансом, який, який от карта дає, карта дає, вищі сили дають і все. Тут вже ж карта мага йде, не маніпулювати один одним, а дійсно старатися, старатися і старатися, ще раз старатися. Так, жовтень, давайте беремо жовтень двадцять третього року. Ну, в жовтні дуже все швидко буде происходити. Тут вроде і швидко, тут і в умеренность падає. Карта теж взагалі замечательный год. Дай Бог, щоб так і було. Вообще на кожний місяць, на кожний це йдуть от к- з квітня, отак ідуть перелом, перелом, перелом. Понимаєш? Тут уже примерно, якщо жовтень берем, тут вообще карта, мирна карта йде. Тут іде імператриця в своєму інтересному положенні. Тут по умеренності вже люди як-то починають більш спокійно реагувати на все те, що вокруг ню- них происходит. Ну і стремительно, понимаешь, тут даже якщо по восьмерке жезлів, я б сказала, стремительно як то вертаються люди додому. І навіть ті, що в начале, от примерно почалась війна, уїхали вынужденно, принужденно, і які там перві там місяць, чи перві дні, чи перві неділі рішили, що ми там, ми от знайшли себе там, все, то я б сказала, ті будуть тягнути додому все, що можна тягнути. Понімаєш? Кожний вертається до себе. Кожний вертається до себе додому, і, і це в жовтні ось карта це показує. Листопад. Кожний місяць і довольно для України. Поживемо, побачимо, провіримо. Ось те, що розказувала, це я беру листопад, ось додому вертаються опять. Люди з дітками, в лодочки, своїми віщами вертаються додому. І карта мира. От побули, побули, по- погостювали по мірові, подивилися світ, може, той, хто й не бачив його ніколи. Ну, от побачили і все одно сіли в лодочку, взяли своїх діток маленьких і погребли Додому. Тут карта. Ну, бачиш, кожна це не дома. Бачиш, кожна, кожна жінка, кожна мати, хай чоловіки тут на війні, кожна ціне свій дом. Тобто от туди, куди їхати треба, от туди воно й цінне. І цінність вдома, от цей час вона як ніколи. Особливо в тих людей, мені кажеться, які побували там, де, там, де, там, де побували. Так, і грудень. Давайте грудень візьмемо. Грудень місяць, двадцять третій рік. От для України, як він падає. Грудень місяць. А тут праздник, тут уже Новий год іде. Новий год. Ну, багато на що. І пажі, і пажі. А взагалі скажу, що в цьому розкладі, це, що ми беремо по місяцях, дуже велику роль зіграють карта пажів. Тобто це або молоді хлопці, молоді люди, молоді мужчини, які зіграють дуже велику роль. Дійсно, вони постараються відкрити, от відкрити людям глаза, ну, на те, що, може, ми й понімали, ну, понімаєш, ми привикли. А тут от по- постійно от беру я ці місяці, і тут пажі, пажі, і пажі те, що постараються людям відкрити глаза. Отут є карта от капюшону тут на глазах. От вроде всі все понімають, але все одно як то от, ми в своєму мірі, в своєму домі і все. То постараються ці хлопці зняти оцей капюшон з людських глаз. Щоб люди понімали, ну, те, що, те, що вони поняли там. А те, що ми ще тут до кінця, мабуть, не поняли. От ціна життя, ціна всього в цій сім'ї, землі своєї. Тобто отут воно карта, от по цих місяцях, все одно воно ця карта просліджується. Що постараються, ну, давайте візьму п'ять карт на весь рік, отак візьмемо, що по місяцях подивилися, от весь рік, в основ... з квітня місяця ми дивимося, от як весь рік для України йде. Ну, тут Україна ви- виходить з ловушки. Да, в ловушку ту, що загнали, вона виходить. Опять, я скільки раз кажу, якась пада все время дама. І це не дама, просто дама, це дійсно вона пада для України. Якась жінка, якась, може, це за границею, десь там якесь рішення буде прямо за границею прийняте. Е, понімаєш, воно для України буде таке. Тобто вона як включається в оцю ігру за Україну, в Україні. Понімаєш, оце ця жінка, вона це. І багато, от ця жінка, примерно, вона багатьох виведе із цієї спячки, в якій люди знаходяться. Не всі, але є люди, які знаходяться в цій спячці. І оця жінка, хто це? Ну, поживемо, доживемо, до кінця году побачимо, побалакаємо тоді.
Вона, понімаєш, вона постарається людей оцих із спячки вивести. По четвірки мечей, от люди лежать в своїй спячці, в своєму цьому состоянні, понімаєш, самодостатня жінка, по дев'ятки пентаклів, людина, яка сама себе зробила. Ну, тобто карта це показує. Да. Так, і давай ще це ми п'ять карт, я казала, візьмемо. Побачимо, хто це, аж самому інтересно. Ну, поживемо, побачимо, що для України. Ну, ця карта, бачиш, це більш карта така. Така. От про вище цей. А для, ці- для, от по цій карті карта українцям відкриється дорога. Відкриється дорога в світ. От через війну. От саме інтересне, що через карту війни. Відкриється дорога скрізь. Тобто, куди українець захоче, дай Бог, Господі, поможи, щоб наша верхушка ота, дійсно, понімаєш, не оказалась дурніше, ніж люди. Щоб вони теж з мо- з мозгами там здружилися і дійсно цей шанс не упустили. От дійсно, от через війну дорога відкривається українцям скрізь, за грошима. Тобто хочеш заробити – заробиш. Можеш заробити – заробиш, карта показує. І воздух відкривається. Тобто, знаєш, як ото над странами відкривається повністю, ну як от самольоти літають, воздушне, воздушне пространство чи що, повністю відкривається все. Тобто доступно, ну, доступно українцям може бути все. От починає від оцього багатства, від оцього рога изобилия, тобто все може бути доступно. Єдине, що хочеться от сказати, Бога попросити, щоб наша, наші оті всі великі, щоб вони, понімаєш, не тупили. Щоб чувствували це те, те, що чувствують люди прості. Ну, тут, бачиш, тут вже не протуплять, тому що тут пажі. Тут постійно от гадаєш, і все одно пажі, і все одно, понімаєш, пацани молоді. І дійсно воно молоді. А ну ще візьму п'ять карт, аж інтересно. Що молоді хлопці, які, понімаєш, які просто так це не спустять з рук. Їх будуть слухати. Саме інтересно, що карта показує, їх будуть слухати. Слухати, ну, слухати і чути будуть. Тобто люди будуть чути, а ті будуть слухати, тому що треба буде їх слухати. М, Ну, да, бачиш, є для козлів, яких от, може, при власті, так сказати, для них це буде дуже болезненно. Через що, може, якийсь там в душі, в когось, і не хочеться в це вірити, але є інтерес, щоб воно все оце продовжалося Продовжалося. Для них це болезненно, тому що, знаєш, як ото в мутній водичці. От під карту ночі це все от дерибанити набагато проще, чим якщо б тут була карта сонця. І кожний подвиг, кожного якогось там, то він висвічувався б дуже хорошо. Ну і опять карта луны, ночі. От бачиш, от воно таке і є. Козлики наші, козлики. Наші козлики, які прям боліють, які ось болезнь переносять, не дай Бог, отут розвиднеться. От по цих картах, може, ошибаються карти. І що карта? Ну, затягує. Бачиш, воно ж власть затягує дуже. Ну, це вже карта віддільно йде. Понімаєш? Для людей, от питаєш, для людей дороги відкриті, воздух відкритий, все. Для людей простих і війна йде, і оце все йде. А тут карта болезнь прямо до того, щоб, ну, щоб, щоб нічого не поміна, не помінялось в їхній житті. Ну так воно йде. Ну, на цьому все. Так, дуже велике спасибо. Дякую, що дивитеся, що підписуєтеся, підписуйтеся. Там писали, щоб сто двадцять тисяч було. Може, й буде колись. Ну і все, пока.